Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Околиці міста Комо, Італія. Зараз я прогулююся вулицями цього селища, яке зветься Грандате. Сьогодні дощовий день, слава Богу, зараз трошки дощ зупинився. Але обіцяють і сьогодні ввечері, і завтра цілий день дощі. Осінь. В цьому короткому відео розкажу вам реальну історію життя, а саме історію моєї хорошої знайомої. Кілька слів про цю знайому. Їй тридцять вісім років. Ми з нею познайомилися десь кілька тижнів назад. От. Я не випитувала, я не люблю лізти в душу, але так, спілкуючись, вже спитала: ти замужем? Ні, відповідь. А ти, я її знову питаю, ти була замужем? Ні. І я так здивувалася, кажу, що таке? Чому? Чого? Гарна жіночка, да? Приємна така вона. Жіночка освічена, сама працює вчителем, вчителем інформатики, дивлюся, трохи знає і мови. Так вона іноді любить висловлюватися англійськими фразами. Не зверхня, легка в спілкуванні. Мені подобається, вона гарненька, ну невисокого зросту, так чуть-чуть слегка повненька, але як, як для мене вона гарна. Приємна жінка, здається, все при ній, да? І от не вийшла заміж. Кажу, ну а що так? Каже, що були в неї мужчини, і от і серйозні відносини були, да? І вона розказала історію, дощ почався. Перевірила, чи при мені зонт, є зонт, зараз буду розгортати цей зонт. Ну і вона розказує, що зустрічалася з мужчиною. Зустрічалися вони майже два роки, і все, здається, було добре, і він до неї гарно відносився. Ну і потім якось він почав з нею розмову і каже, що ми не підходимо один до одного, для одного. Я спортивний, люблю спорт, а ти не спортивна, бла-бла-бла. І от така причина розриву, що вона не спортивна. Ну, а вона йому каже, коли ми починали зустрічатися два роки назад, тоді я ж теж була не спортивна. Але він пішов, і вона після цього впала в кризу. От.
І показувала, показала мені фотографію, де вона так похудала сильно, там дійсно кості, шкура і арматура залишилася. Я кажу, ну як ти викарабкувалася? І каже, я молилася. Я молилася. І це допомогло їй викарабкатися із цієї ситуації. Така історія із життя. І я дивлюся, що вона зараз от досить релігійна людина. Я, я питаю, ти завжди так вірила в Бога? Вона каже, ні. От каже, коли зі мною сталася оця проблема, коли її зрадив кохана і коханий, да? От такі історії життя. На жаль, для багатьох людські душі ніби іграшки, якими можна гратися. Я зараз не говорю про чоловіків, я говорю в цілому, на жаль, така реальність. Добре, друзі, таке коротеньке відео, відео із життя. Кому сподобалось, не будьте байдужі, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Всім гарного дня, бережіть себе, всім добра.